Сьогодні в огляді ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 16 днів. Трек-коду тут немає, тому орієнтовно по ціні 0,82 цента. Скоріш за все, це є замок для багажу. Ось в такій коробці він прийшов. Так, це саме він. Як бачимо, це є трьохзначний код. Замок на тризначний код. В додатку є коротенька інструкція, як користуватися цим замком на англійській і на китайській мовах. І так, замок не є дуже тяжкий. В інструкції пише, що він важить 18 грам. На сайті є дуже багато кольорів, які можна собі вибрати іменно цього замка. Розмір його 5,1 на 0,8 см і на 2,1. 5,1 це є висота, 2,1 це є ширина і 0,8 це є товщина. Тут є можливість задавати код самому. Говорю про це, тому що є деякі коди, які просто по-заводськи приходять і з хаотичними кодами, які не можна змінити. Тут є така можливість. І так, по суті, більше тут нічого такого сказати не можу. Пише, що в описі, що це є нержавіюча сталь.
Скоби для є стійки для порізів. Не знаю, яким чином. Як бачимо, тут вже таке враження, що вже все підготовлено для порізів. Тут, по суті, і вже багато і не лишається. Ну, але досить гарно зроблено. Нічого не виступає. Все прикольно. Хто бажає заказати даний товар, ссылку я залишу в описі. Всім, кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.